Що, приветики, пістолетики. Сьогодні п'ятниця. Куди ми їдемо, ви, звісно ж, знаєте. Сумка на базі. Оця штучка теж на базі. Бо сьогодні нас все залило. У нас все в воді. Тому мені прям буде необхіден цей девайс для того, щоб поставити десь телефончик, зняти красиву картинку, а ще. Так, ну що, друзяшки, як завжди розказую, що взяла. Так, це у нас молочко, полторашечка сімдесят п'ять. Так, яйця, напевно, по дев'яносто, бо я навіть не спитала, бо я ж своїх беру, то навіть не питаю. Так, яйця. Як покотяться з автомобіля. Так, потім колбаска з пармезаном сто двадцять гривень, по двадцять гривень сирнички. А так, тут в нас м'яско курине на двісті гривень кілограмчик. Так, а вкусний сирочок, даже не пам'ятаю скільки. І креветочки і матіас. На все мені триста п'ятдесят гривень креветочки і матіас були. І все. І вот так от. Так, кошелечек кладу сюди. Второй кошелечек у мене для монеточок, такий кошелечек кладу сюди. О, а ще мені дали сирочок в подарок, бо я постоянный покупатель. Щоб ви понімали. Так, ну що, треба ще на Укрпошту заїхати. У мене там, ой, так, певно, тріснув. Да, тріснуло. Тріснуло одне яйце, але нічого страшного. Яйце розбилося. Нічого. Зараз я його додому відразу реанімую.
О, я, я ж кажу, що там десь є, але ви оглядаєте? Нічого не оглядаєте.
Так, ну що, давайте швиденько поки зробимо розпаковочку. Якщо тут зараз спробується, ага. Так, тут я вже побачила, я знаю. Так, тут сім метрів натурального такого рожевого льону. Я думаю, про якість натуральних тканин нічого не треба розказувати. Чи я можу розказати, бо я взагалі профі в тканях. Я в них розбираюся настільки, що можу дисертації писати. Так, і от зараз другу посилочку. Тут теж ткані. Тут теж натуральні ткані. Це, коротше, сток. А це було в Одесі на сьомому кілометрі. Я дивилася ефір в Тіктокі. Так, ну понятно, цвіта, як завжди, ніхіра ніхто не передає. Так, отакий от синій, темно-синій, це шерсть натуральна, потім отака коричнева. Вона тут рижа, вона коричнева в реалі. І леопард. Так, і ще одна коробочка. А ця коробочка тут клей для взуття.
Ви, якщо за- пориєтеся рік назад на мої короткі відео, то ви побачите вообще-то, що я ще й обувний діл-мастер. Ви думаєте, що я така? Хе-хе. Можу собі дозволити бути. Коротше, оце баночка з клеєм, який спеціально для взуття. Отак, швиденько вам розпаковочка. Де камера? Тут камера. Ідемо пити каву, звісно же.
На другий. І другий зайняли.
Це, знаєте, це як... Е, я вже після базара приїхала додому, трошечки намалювалася, зробила собі зачіску і приїхала на концерт в наш будинок культури, який присвячений молоді і булінгу в школі цієї молоді. Виступало дуже багато артистів, таких молодих, я, правда, нікого не знаю, але я дивилася. І якби тезис такий був, що якщо вас булять, то ви зверніться до вчительки. А мені сьогодні, чого я пішла на цей концерт? Бо я сьогодні познайомилася з дівчинкою, дуже гарна, п'ятнадцятирічна, і вона каже, мене булить вже два роки вчителька. І каже, нічого, ну, ситуація ніяк не вирішується. Каже, мені вже, каже, <laughs> я вже і молилась перед іконою, каже, але нічого, каже, не рішається. Вона мене як булила два роки, так і булить. Отак от. І до директора ходили, і це, і все. А що саме цікаве, що багато людей, які зі сцени сьогодні говорили про булінг, вони насправді поняття не мають, що це таке. Отак от. А я тут ще купила хліба такого. І ще зараз їду на нову пошту. Отак.